восьмого березня в п'ятницю, як гарне закінчення робочого тижня, відбудеться нереально помпезний боксерський вечір у Саудівській Аравії. На жаль, дебютний за цей рік, адже перший такий за участі Усика сімнадцятого лютого був перенесений. Проте цей однозначно не гірше, особливо для поціновувачів екзотики, адже саудити зберуть у себе на арені гладіаторів ледве не зі всіх куточків світу. І навіть з Китаю, а саме Жилея Жанга, справжнє двометрове та сто тридцятикілограмове диво хевівейту, який спробує не лише зламати стереотипи щодо боксерської старості, але й зупинити хайп навколо новозеландця Джозефа Паркера. Після його хай і нудного, але все ж апсета над колишнім чемпіоном Деонтеєм Вайлдером. Підігріває ще й інтригу до цього протистояння і те, що обоє боксери мали спільного опонента – британця Джо Джойса, проте якщо підстаркуватий китаєць зумів двічі здобути дострокову перемогу, вперше нокаутувавши Джойса у профі, то його візаві навпаки сам вперше побував у нокауті від цього ж британця. Обоє хлопці йдуть на серію з перемог, обоє є за крок до чемпіонського поєдинку з Усиком або Ф'юрі, і обоє заряджені лише на перемогу. Мої вітання, мене звати Макс, це прогноз на бій Жанг проти Джозефа, не перемотуйте, адже протистояння обіцяє бути найкращим за весь вечір. Пропоную розпочати з Джозефа Паркера і одразу перейти до найцікавішого, а саме як він може виграти у Жанга. Оскільки, відштовхуючись від цього, нам вдасться якомога точніше спрогнозувати хід подій та визначити самого переможця. тридцятидвохрічний Джозеф Паркер на даний момент має тридцять чотири перемоги, двадцять чотири з яких були дострокові, а тобто шістдесят вісім відсотків від всіх, що досить непоганий результат, виходячи з якого можна би було навіть зробити твердження, що Паркер нокаутер. Але не все так просто. Так, новозеландець однозначно має непоганий удар, найкращим з яких не так давно став шикарний аперкот, який він вивчив спеціально для реваншу з Дереком Чісорою, ефективність і міць якого були просто неймовірні. Проте задля дострокової перемоги цього все рівно виявилось замало, і на це є свої причини. Якщо більш детально розглядати нокаути Паркера, то виявиться, що майже всі вони були проти максимально посередньої опозиції. А якщо точніше, проти хлопців, які ледве входили в топ сто. В той час як перемоги не трішечки, але все ж ліпшими опонентами майже завжди були по очкам. І що найцікавіше, навіть якщо вони були скляними, а тобто взагалі не стійкі до ударів, типу Такама, який падав у глухі нокаути лише так, Жуніора Фа, якого не так давно ефектно нокаутував не найпотужніший кубинець Санчес, та навіть румун Кожану, з яким старий Луїс Ортіс розібрався за декілька хвилин. Погодьтесь, виникає такий собі дисонанс, адже з одного боку він має удар, має техніку і навіть відправляє таких опонентів, як то Чісора, у нокдаун, розгадавши їхнє слабке місце.
Але з другого він не в змозі довести справу до кінця. І останній поєдинок проти Вайлдера, якого він умудрився не добити, ідеально підбивши його до цього, дуже гарний приклад. Як на мене, на це є декілька причин, і справа точно не в техніці, адже Паркер трудяга, який не лінується вивчати щось нове та дійсно покращується, хай і після невеличкого копняка. Проте для добивання опонента потрібно трохи більше, ніж просто навички. А саме інстинкт хижака, агресія та непогана витривалість задля тривалого зриву в будь-який момент. І на жаль, але зі всіма цими аспектами Джозеф повністю пролітає. Паркер має удар, має техніку, але ментально він не є хижаком. І через це він не може зловити ось цей самий момент, коли потрібно підтиснути та довести справу до кінця. Не може і, чесно кажучи, не зовсім і вміє. Як вердикт, більшість нокаутів відбувається лише за умови, що опонент або одразу падає і не піднімається, як було з канадцем Саймоном Кіном, або ж після отриманої гармати настільки сильно знаходиться в стані грогі, що взагалі не в змозі захищатись. І тоді Паркер з розв'язаними руками робить, що захоче, як, наприклад, було з американцем Вінтерсом. У всіх інших випадках добивання якісь хаотичні, удари невлучні, пресинг не вичавлений на максимум, та й опонент просто заходив в клінч без суттєвих проблем, як було з Вайлдером чи Вайтом. Так, Паркер вміє доносити свої удари, причому незалежно від опонента та їхнього рівня, різноманіттям яких він може навіть похвастатись, проте навіть за умови влучання добивання важко йому даються. А самі влучання ще й не завжди дають ефект, як показав бій з Джойсом, котрий їв його аперкоти, мов гарячі пиріжечки взимку. Залюбки. І ось тут ми вже згадуємо його візаві, а точніше його гарну стійкість. Адже мало того, що китаєць лише один раз за всю свою кар'єру був у нокдауні, і те лише на початку, так ще й три його минулих поєдинка були проти непереможних нокаутерів та олімпійських призерів, котрі попадали по ньому неодноразово, але ефекту зовсім не було. Навіть Хргович, котрий в один момент здавалося, що зможе зробити китайця, якщо не ударом, то то ножем, не зміг довести справу до кінця, хоча погана витривалість Жилея йому це дозволяла. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи смішний коментар, або ж фінансово на Патреоні, де почала виходити нова ексклюзивна рубрика «Найцікавіше за місяць». Ну добре, не буде китайця в нокауті, та і хрін з ним, адже перемогу Паркера по очкам ніхто не відміняв. І судячи по тому, як легко він перебоксував Деонтея, повторити це йому не складе проблем. Правда ж? Насправді не зовсім, і на це є декілька причин. Перша – це неймовірна гармата Жанга, яка, можливо, навіть більш небезпечна за прямий Деонтея. Але сама наявність удару – це лише півбіди, адже його потрібно ще донести, і, наприклад, Вайлдер з цим зовсім не впорався. Проте китаєць це не Деонтей, і ось тут якраз і зарита друга причина, а саме його дуже ефективний в плані нападу бокс. Річ у тім, що така легка перемога Паркера над американцем стала можлива лише за рахунок гарної стратегії, при якій він нівелював одноманітний напад Деонтея, а саме його прямий, що, як виявилось, було не зовсім і складно. І через що американець, котрий ще й вирішив працювати виключно другим номером без ударів, виглядав абсолютно безпомічним. Так ось, Жанг мало того, що є набагато різноманітнішим боксером в нападі, так ще й абсолютно всі його удари, а не лише один, є нереально небезпечні, хай то прямий хук та навіть аперкот, який він ще й не поодинці викидує, а навпаки дуже гарно комбінує у невеличкі та різноманітні серії. Проте це лише вершина айсберга, адже що дійсно вражає, це його вміння гарно працювати як і першим номером, наприклад, в бою з Джойсом, так і другим контрпанчером, постійно змінюючи це під час поєдинка. Жанг зовсім не проти з перших секунд бою просто піти вперед і розтрощити опонента своїми гарматами, ризикуючи навіть пропустити при цьому назустріч. Адже знає, що один його удар вартий декількох пропущених опонента. І що найголовніше, зупинити такого танка або ж просто давати йому відсіч при такій агресії, чудовому різноманітному нападу, гарному таймінгу та нереальними бомбами вкрай складно. І Джойс точно не дасть брехати. Так, шалений успіх китайця над британцем частково став можливий через максимально ганебний захист другого. Проте це все рівно не відміняє те, як гарно та успішно Жанг ловив його на удари у двох поєдинках. Якщо коротко, то при бажанні піти вперед та розмінюватися жилею абсолютно ніхто не може нічого протиставити. Проте лише до моменту, поки він не видихається. А беручи до уваги його вагу і вік, це приблизно до середини поєдинка. Ну добре, уявімо, що саме так і розгорнуться події, і Паркер на чолі з розумним тренером Енді Лі вирішить не ризикувати та просто віддати першу половину задля своєї ж безпеки і взяти реванш вже у другій, коли м'яч буде на їхній стороні. В цілому, як на мене, то це найбільш реальний і, напевно, єдиний вірний план на бій для Паркера. Але також не без нюансів, адже уникання ударів потребує чи немалої витривалості. І Паркер не з тих боксерів, котрий може нею похизуватись. Проте, на щастя для нього, щоб домінувати над китайцем у витривалості, не потрібно бути олімпійським чемпіоном забігу на сорок кілометрів. І навіть якщо Паркер всі перші шість раундів буде намотувати круги, він все одно залишиться свіжішим, ніж його сорокарічні візаві. Ну а далі залишиться лише одне – зробити ставку на червоне або ж чорне. А тобто спробувати забити втомленого бізона, ризикуючи пропустити небезпечний контрудар, який може одразу поставити крапку над «і», чи все ж методично та безпечно перестріляти його, але при цьому дати можливість передихнути для фінальних раундів. Насправді нереально важкий вибір і однозначно вірного варіанту ніби як і немає. З одного боку, я не вірю в китайське чудо і, як показує практика, ну не можуть боксери у такому віці показувати надвисокий рівень боксу. А тобто спад однозначно буде, а там вже й можливість перестріляти його, уникати ударів та, як вердикт, забирати раунди. Так, кубинець Ортіс в поєдинку з Руїзом, як і Кличко з Джошуа, у такому ж самому віці показували дуже пристойний бокс. Але на результат це все рівно не вплинуло і вони програли. Проте, з другого боку, чи буде цей спад настільки відчутним, що Паркеру варто довіритись природі та зробити ставку саме на вік? Не зовсім. Адже якщо у минулих названих мною боксерів спад до цих поєдинків був помітний, то у китайця його нібито й немає. Адже він робить все так само гарно, як і до цього, якщо ще й не краще. В результаті спроба не добити, а саме переграти його по очкам може стати фатальною для новозеландця, якщо бокс китайця залишиться на такому ж самому рівні. І не ризикнувши у поєдинку, Паркер просто може викопати собі яму. Будемо відвертими, нюансів для перемоги новозеландця ну занадто багато. В той час як китайцеві все, що необхідно, це просто робити те, що він вміє. Розмінюватись Жангом Паркеру категорично заборонено, пробувати в обережний бокс невигідно, а робити ставку лише на втому та спад занадто ризиковано. Та і не зовсім логічно. Адже, як на мене, це лише зробить бій близьким і дозволить достояти до фінального гонгу, але точно не виграти його. Проте чомусь я гадаю, що команда Паркера саме і піде таким шляхом, основаним на вірі. Як результат, поєдинок буде таким собі продовженням протистояння Паркера проти Джойса, сиквелом, до якого новозеландець однозначно зробив якісь висновки, але цього, на жаль, для нього буде замало. Бій почнеться неспішно, в середньому темпі з повною домінацією китайця, який буде впевнено давити, чудово попадати надзвичайно важкими і, що найголовніше, відчутними для Паркера гарматами. Та просто забиратиме раунди до себе в копілку. Джозеф буде огризатися, адже він точно не з тих, хто може бігати від опонента без ударів. Проте перша половина поєдинка все рівно повністю буде за Жангом, котрий ще й за цей час нанесе опоненту неабиякої шкоди. Особисто я все ж гадаю, що Джозеф зможе пережити початок, після чого для нього тимчасово настануть навіть і гарні часи. Він підніме темп та перейде на роботу першим номером, помірно домінуючи та повністю перехвативши ініціативу. Але Лише до тих пір, поки китаєць не відновиться. А я гадаю, що це трапиться десь в дев'ятому раунді і не піде знову вперед. Чи зможе вже трохи втомлений як і від поєдинка, так і від тонажу ударів Паркер пережити другий етап нападу? Чесно кажучи, після нокауту з Джойсом мені важко в це повірити. Адже знесилений Джозеф пропускає абсолютно все. І особисто я гадаю, що Жанг не впустить цей момент і однією зі своїх комбінацій, можливо через прямий хук, вдало підловивши новозеландця, завершить цей бій нокаутом приблизно у десятому раунді. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку. І не забувайте найголовніше – бережіть себе, слава Україні і до зустрічі у наступному випуску.